Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Вітаю! Поговоримо про речення. Речення – це найменша одиниця людського спілкування. Воно є засобом вираження думки. Речення може складатися з групи слів або з одного слова. Кумедний собака весело гуляє осіннім парком. Зима. Дане речення складається з одного слова. Слова в реченні пов'язані за змістом та граматично, за допомогою закінчень та службових слів. Як зрозуміти, що перед нами речення? Я знаю. Перше слово в кожному реченні записують із великої літери. А ще у кінці речення ставиться розділовий знак. Молодець! Розділові знаки, які ставляться в кінці речення. Знак оклику, знак запитання, крапка, три крапки. Ти любиш котиків? Мені треба подумати. Як мені подобаються собачки! У моєї бабусі живе чорний кіт. В усному мовленні на початок і кінець речення вказує відповідна інтонація. Одне речення від іншого відділяється паузами. Отже, речення – це група слів або одне слово, що виражають закінчену думку. В усній мові на початок та кінець речення вказує відповідна інтонація і пауза, а на письмі – велика буква й крапка, знак оклику, знак питання або три крапки. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки!